Тепло у домівки отримали, але не заплатили. Близько 2% споживачів Станіславської теплоенергетичної компанії за 2 роки ще жодного разу не розраховувалися за послуги централізованого опалення.
Заборгованість на даний момент близько 4 мільйонів гривень. Взагалі, як є у нас сумлінні платники, які вчасно сплачують за послуги. Це, як правило, є пенсіонери, які звикли, що за послуги треба платити, і вони звикли, ну, за роки до платіжної дисципліни. Є такі споживачі, в яких заборгованість вже перевищує там 5-6 тисяч гривень, що, ну, за досить короткий період нашої діяльності є досить значною сумою.
Для стягнення заборгованості представники Станіславської теплоенергетичної компанії зверталися до суду, вже мають декілька виграних справ. Тож нагадують споживачам, що відсутність договору з підприємством не звільняє від сплати за спожите тепло. А для тих, хто не може одразу погасити борг, у СТЕК мають окрему пропозицію.
Споживачі, які не мають змоги вчасно розплатитися, можуть звернутися до нас для укладення договору реструктуризації заборгованості, і вони заборгованість можуть сплачувати протягом кількох місяців.
Що ж до сумлінних платників, то вони можуть ще й отримати винагороду за свою відповідальність, адже наприкінці опалювального сезону СТЕК проведе розіграш цінних призів серед тих, хто вчасно розраховувався за тепло.